На сайті знайомств пару раз було так, що дівчина дуже довго відписує. Ну, це нормально. По декілька днів. Це, ну, вже, вже не нормально, але ж буває. Можливо, рахує мене як запасний варіант. Можливо. Але загалом відписує, не проти якось зустрітись. Але коли пропонуєш на якусь годину, вона каже, що їй не виходить. По-перше, ти можеш все ж таки сказати: слухай, ти так відповідаєш довго, давай з тобою перейдемо в Telegram, все ж таки там буде можливість спілкуватись якось більш прискорено. Якщо вона погоджується, ну добре, продовжуй. Якщо ні, до побачення. Якщо ти пропонуєш дату, вона каже, що їй не виходить, і ти одразу пропонуєш інший варіант і знову не виходить, забивай на неї. Це ж дівчина просто з інтернету, навіть, навіть не після живого знайомства, і навіть не те, що у вас було якесь побачення. Тому таке. Хочеться написати: блядь, да ти заїбала так довго відписувати, ти хочеш взагалі зустрітись чи ні? Але тоді, швидше за все, вона вже не буде відписувати. І шкода витрачати ту саму можливість якось зустрітись. Що думаєш про таку ситуацію? Я вважаю, що пропоную їй перейти до Telegram, якщо вона погоджується, тобто вже якось, вже якось можна сказати, ну, наче адекватна, ну, хоча б трошки. Ну, наче дійсно вона бажає зустрітись. А якщо вона і тут починає якось петляти, ну тоді нахуй. А якщо в Telegram ви ж там швидко переписуєтесь, і вона ж все ж таки там повинна відповідати вже не раз на декілька днів, там ти, думаю, дуже, ну, дуже швидко сам зрозумієш, буде з нею щось чи ні.